Вшанування пам'яті загиблих воїнів АТО, патріотичні пісні, збір коштів для військовослужбовців, цікаві майстер-класи, солдатська каша з польової кухні. Саме так на Соборній площі Чернівців відзначали День захисника України. Щиро по-буковинськи це свято ініціювали волонтери громадської організації «Дорогою добра», кандидати в депутати до місцевих рад від Чернівецької обласної організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Олена Раца та Олеся Вус.
Це свято святкують не тільки військові, тепер і ми, волонтери. Для нас воно також дуже важливе, тому що ми постійно пліч-опліч знаходимося з нашими військовими в даний момент на обороні нашої країни. І після того, вже в мирний час, також не будемо їх полишати, їхні сім'ї та нашу країну загалом.
Не словом, а ділом. Це життєве кредо волонтерок. Не для красного слівця вони організовують заходи та акції, а реальними справами підтримують тих, хто стоїть на захисті нашої країни.
Вирішили в цей день відзначити свято захисника України, щоб ще раз подякувати нашим хлопцям, які знаходяться на передовій, на фронті. Війна не закінчилася. Вже бачите, що холодно. Нам потрібні шкарпетки, нам потрібні шапки для них, нам потрібна термобілизна. Ми хочемо, щоб люди і надалі допомагали, бо хто як не ми допоможе нашим військовим.
Зігрівши чернівчан солдатською кашею та чаєм, волонтери зібрали також і кошти та речі для українських захисників. Учасник АТО, кандидат у депутати до Чернівецької міської ради Ігор Церученко також долучився до акції, бо ж не з чуток знає, якою має бути допомога українській армії.
Ми захищаємо нашу державу там, боронимо наші кордони, а тут у нас в тилу ставлять нам ніж, можна сказати, в спину заганяють ті люди, які називають себе благодійниками, депутатами. Ми уходили на фронт, були одні ціни, а дзвонять рідня і кажуть, що нема за що жити. От з цього треба починати. Тому я вирішив взяти відпустку і приєднатися до команди чудових патріотів, патріотів, які бажають змін нашій державі. Це наші укроповці. Серед них є багато атовців, таких як я, людей, які виїжджали на фронт, возили гуманітарну допомогу. Це люди, які дійсно душою і тілом вболівають за нашу державу.
У палітрі цього дня і повернення до традицій українського козацтва, і гартування незламного духу. У Чернівцях такий рух розвивають члени міської організації Міжнародної академії козацтва, яку очолює Григорій Василик.
Козацькі традиції, безумовно, потрібно відроджувати. Треба виходити на нові європейські рівні. Від себе особисто, від партії «УКРОП» хотів привітати всіх з сьогоднішнім таким святом, побажати нашим захисникам незламного духу. Перемога за нами. Слава Україні!